А, ви вже відкрили, так?
Да.
Дивіться, згідно пункту ви знаєте, що 2.4а правил дорожнього руху, ви зобов'язані надати мені техпаспорт, ну, пред'явити точніше.
У мене немає техпаспорта.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, посвідчення водія.
Є такий документ. І такий є. Але я його зобов'язаний пред'явити вам в разі порушення ПДР. Просто так ви зупинити любу машину на дорозі права не маєте.
Я не просто так зупинив.
В даний момент ви зупинили мене просто так, тому що ви не обґрунтовуєте мою зупинку.
Я вам сказав. Ви порушили вимоги пункту 8.5, знак рух тільки праворуч, правильно?
А я вам сказав, що я його не порушував.
Так, у нас є відео, правильно?
Закон один для всіх, всі громадянини рівні, тобто моє слово рівнозначно вашому, так?
Так.
Тобто, щоб ваші слова обґрунтувалися, вам потрібно якісь докази, правильно?
Так.
Ну, так демонструйте.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтеся?
Я вам 30 разів готовий повторити, що я не відмовляюся на вашу обичну вимогу, яка не ґрунтується ні на чому, тобто незаконно.
Так. Вона ґрунтується, у нас є відеозапис з відеореєстратора, я не зобов'язаний вам пред'являти.
Пред'явіть, пред'явіть, пред'явіть. Давайте несіть адмінматеріали, будемо розглядати справу.
Ні, я зараз не виписую ні постанову, ні протокол.
Тоді як цей адмінпроцес можна назвати?
Тоді це то, що ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушував.
Ну, як ви не порушили?
Та як порушував, тільки наоборот.
Порушували. Я розумію.
Я не порушував правила дорожнього.
Не потрібно мені пояснювати два рази.
Ну так ви мене 30 разів питаєтеся, я готовий вам 30 разів відповісти.
Я вам теж не буду пояснювати. От я вам кажу, що я поки що не складаю. Але ви порушили правила дорожнього руху.
Не порушував.
Проїхали. Ви відмовляєтеся надати?
Не відмовляюся, я не порушував. Ви зробіть щось таке, щоб мене зобов'язало.
На законну.
А мене може зобов'язати тільки якийсь доказ. Тобто ваша законна вимога повинна ґрунтуватися на чомусь.
На власному переконанні, на власному переконанні, на власному переконанні.
Ні.
Що ні?
Ні.
Да.
Ні. На власне переконання ви докази оцінюєте згідно 250 якої статті?
А якщо я... Так, так. 52-ї.
Ну, так а де докази?
Ну. Є в нас докази.
А пред'явити ви їх повинні мені?
Не повинен.
Не повинні?
Ні.
Ну ти дебіл.
Ви звернетеся на Заводську 22, ми
Ми ще не виносимо постанову. Розгляду справи зараз немає. Ми зараз просто перевіряємо ваші документи. При складенні постанови, тобто при розгляді справи, тоді ми вам
Якою статтею закону про поліцію передбачено перевірку документів?
статтею 35.
35-ї.
35 статтею.
Перший пункт.
Так.
Відкриваємо статтю 35.
Ми знаємо її на пам'ять.
Пункт перший.
Процитуйте мені, під який пункт я підпадаю в даний момент.
Підпункт перший.
Пункт перший. Порушення правил дорожнього руху.
Порушення правил дорожнього руху.
Порушення правил дорожнього руху. Я порушив правила дорожнього руху. Щоби доказати мою вину, вам потрібно докази.
У нас є докази на відеореєстраторі.
Де? На Заводській вулиці, а ми тут.
А ви от звернетеся на Заводську і вам нададуть.
Ні, от ви мені пред'явите, тоді я вам надам.
Доказ. Так не підходить.
Ні, так підходить.
Ти бачив дане порушення?
Ну, звичайно.
Все, все, все. Це є доказ, це є доказ, це є доказ.
Що все, а можна ваше посвідчення?
Моє посвідчення?
Так.
Можна. Зараз, секундочку.
Ти бачу. <laughs> Знайшли?
Так, інспектор патрульної поліції міста Чернівці, рядовий Гоголь.
Як рядовий?
Рядовий Гоголь.
Я просто присвічу, бо темно. Гоголь Михайло Дмитрович.
Будь ласка.
Можна в зворотню сторону.
Так точно. Будь ласка.
Міліція, да? Дякую.
Будь ласка.
Ну, дивіться, я колегу попрошу.
Так що, виходить... Чекайте, я ще не закінчив просто.
Ну, я вибачаю, так.
Так виходить, якщо ваші колеги бачили на власні очі, то це є все доказами, так?
Я вас слухаю. Вони бачили правопорушення.
Яке?
Яке було правопорушення?
Я вже пояснив людині, просто хочу вас попросити інше. Що ви поїхали, подивились дійсно, чи там от стоїть, щоб ми були впевнені, от такий знак, що рух тільки праворуч. Знаєш, коли виїжджаєш оце прямо вулицю, отак прямо виїжджаєш.
Так ви мене зупинили, тепер будете виясняти, чи правильно зробили?
Я з колегою, ми не виясняємо, я спілкуюсь з колегою, добре?
Так ви якраз зараз це будете робити.
Я спілкуюсь з колегою, це наші внутрішні справи, добре?
Яке внутрішнє? Ви мене затримуєте.
Отак. Я вас не затримую, ви показуйте, будь ласка, ні, ні, ви не можете їхати.
Це вже не внутрішнє. Так я можу їхати? Я поїхав.
Ви зобов'язані, ні, ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ну так і що, ви мене затримуєте?
Ви пред'являєте? Та поліс цивільної відповідальності.
Я пред'являю вам тільки на законну вимогу.
От законна вимога згідно статті 35. Перший пункт порушення правил дорожнього руху. Ну, я просто пояснив.
Що, давайте спілкуватися, вам ж колега сказав, щоб ви зі мною спілкувалися.
Так, я з вами буду спілкуватися.
Ви теж свято вірите в те, що я порушив правила дорожнього руху? Чи ви більш обізнаний в правила дорожнього руху?
Якщо там стоїть знак, закріплений згідно ДСТУ України, тоді ви порушили. Якщо там знак стоїть неправильно,
То тоді що?
то тоді
Тоді виходить, що всі ви мені збрехали?
Якщо там знак згідно не ДСТУ, тоді я перед вами щиро вибачусь.
Та не ви були за рулем, при чому тут? Ви ж були ззаді, правильно?
Ну, яка різниця?
Ну, а різниця в тому, що ви мене зупиняли, то вам немає смислу вибачатися.
Ми один екіпаж, ми всі відповідальні за знак.
Ні, зупиняла конкретно одна людина. Це ваш квадрат тут, да?
Ну так. Наш квадрат не там, де ми побачили правопорушення, тут. На жаль.
Ну хорошо, я так розумію, він поїхав дивитися чи ні?
Ні, він від'їхав зараз за іншим службовим обов'язком. Зачекайте, будь ласка, ще декілька хвилин.
Почекаємо.
Я надіюсь, це не затруднює. Ви нікуди не спішите.
Ну, взагалі-то спішив до того, як ви мене зупинили.
Не порушували би? Тоді б зупиняли.
Я не порушив, ще раз вам говорю. От коли порушу,
Угу.
от тоді буде інакше. А поки що я нічого не порушу. Це ваша суб'єктивна думка, з якою я вам можу сказати, що зробити, що сказав вашому колезі.
Пишу, я коли.
Це ваше внутрішнє ваше переконання і ваша особиста думка, яку ви можете собі написати на бумажку, скласти і засунути в задній карман ваших штанів.
Ви, будь ласка,